Всім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні розберемо ключове питання «Мені дорого» або «Я подумаю». Що відповідати на такі питання і чому люди так пишуть? Насправді, що з цим робити? Нижче в описі дам варіанти, як, в принципі, можна відповідати на такі питання, але просто копіюючи, вставляючи ці фрази чи слова, не розуміючи основної проблеми, ви все одно будете зливати клієнтів. Тому сідайте зручніше, будемо розбиратись, чому так відбувається. В основному всі ми експерти продаємо через соціальні мережі і продаємо в Директі. І ключова задача будь-якого експерта бізнесу – закривати максимальну кількість заперечень, питань, які є в голові людини через контент. Це дуже важливо зрозуміти, перше, яка у вас ніша, друге, які є питання у вашого клієнта в голові, які в нього є сумніви, переживання, і ключове – це озвучувати ці всі питання у вашому блозі прямою мовою, не такою експертною формулюванням, так як ви це розумієте в себе, а саме тими думками і фразами, які є в голові людини. Тому що коли людина доходить до Директу і питає, наприклад, про ціну курсу, про ціну, не знаю, там, товару і так далі, каже, окей, я подумаю, це означає тільки одне, вона в цьому на даний момент не бачить цінності для себе. І наша задача через контент її доносити. Да? Тобто ось цей результат, який ви маєте в формулюванні «я подумаю, бо мені дорого», це насправді лише результат, і працювати потрібно не з цим в даному контексті, а ще задовго до того, як це взагалі з'явилося, наприклад, людина у вашому блозі. Тому що ми можемо, наприклад, там запитати, окей, я розумію, що там ціна має значення, да? Там, для чого ви це взагалі обирали? Тому що можемо розібрати один кейс, наприклад, там, клієнт питає, яка ціна, наприклад, там, курсу по вивченню, не знаю, там, іспанської мови. І там, не знаю, асистент, чи ви відповідаєте, ось такий-то формат, ось така-то кількість занять, там, ми будемо робити то-то, то-то, така вартість. І людина зазвичай після такого смс або взагалі нічого не відповідає, або каже, ок, я подумаю. А в найкращому випадку, буквально там від 1 до 3% людей кажуть, та, все хорошо, я купляю, якщо в неї вже є сформоване це гаряче бажання, потреба, вона готова платити. Але зазвичай людям, якщо їм зараз не дуже, то вони й не куплять. Чому? Бо тому що тут є ключова базова проблема в побудові комунікації. Якщо людина питає, яка вартість, яка ціна, перше, взагалі створіть з нею контакт. Якщо до цього у вас не було створено будь-якої комунікації, зрозумійте, а для чого взагалі вам як клієнту, да? Тобто запитати, а для чого вам, наприклад, там, цей продукт або цей курс, ви хочете, не знаю, там, для себе чи ні, а які у вас зараз ситуація, тобто створіть ось цей конект для початку з своєю людиною, з клієнтом, з яким ви спілкуєтесь, для того, щоб потім описати, що саме ось цей запит, який написала людина, закриє цей продукт чи товар, цю біль у клієнта. Куча заначок. Дуже хорошо. Тобто, перше, ми спочатку визначаємо потребу клієнта, а потім говоримо про те, що цю потребу людина зможе закрити на вашому курсі. Друге, після певного діалогу ви запитаєте: дорого, хорошо, а чи людина знає, що можна розділити платежі, чи у вас є така взагалі варіативність? Тобто тут уже про відкритість і чесність, яку ви вступаєте з людиною, тому що людина по факту відмовляє, вона ніколи не відмовляє вам, вона відмовляє собі у можливості рости у вашому полі через ваш продукт. І тут дуже важливо мати сміливість вступити в чесну комунікацію, запитати: окей, а що насправді тебе хвилює? Чому ти зараз, наприклад, там, готова відкласти цей момент? Бути людиною чесною, це не про впарювання, це не про ось цей пуш, це про відкритість, яку ви створюєте у вашому полі. І тут насправді, якщо вам потрібно, не знаю, створити якийсь, не знаю, розбір по Директу, по СМС, напишіть в Телеграмі, в моєму Телеграмі в коментарях під цим відео скріни ваших переписок з клієнтами, і я в аудіоформаті впродовж 24 годин дам відповідь по розборах ваших СМС, Директ і те, як ви спілкуєтесь з вашими людьми в Директі. Чому? Тому що саме це є базою для комунікації. Пізніше розберемо, що таке комунікація взагалі в блозі, як її вибудовувати, щоб менше отримати таких повідомлень, і що робити з тими, хто безпосередньо не готовий йти далі в роботу, тому що насправді ця людина, можливо, їй потрібно більше часу для того, щоб прогрітися, більше часу для вибудування довіри, або, розуміючи її ситуацію, ви готові піти на будь-який інший компроміс. Тут вже залежить від ситуації людини і про ту чесність і відкритість, яка є.